Перший прикорм для немовляти. Тут ми в артміксі готуємо кабачки. Просто половину кабачка порізали, дала пів стакана води і буде готуватися наші кабачки як перший прикорм для немовляти. Дуже зручна річ, декілька хвилин, нам хватить з десять хвилин для того, щоб зготувалося. Температура, при температурі готується не більше ста градусів. Е, зручно, добре. Для молодих матусь це просто річ неймовірна. Ось як класно перемолов ArtMix пюрешку. І зараз ми будемо її куштувати. Там пів кабачка, небагато, але зготував, готує любу порцію. Ось так класно воно перемелює. Ось така смакота для немовлятка в артміксі за десять хвилин. Пюрешка. Це те, що полегшує життя мамам. ArtMix Pro від компанії Zepter.